А ви знали, що англійські тварини зовсім по-іншому говорять, не так, як наші? Ось, наприклад, український півень сказав би кукуріку, а англійський скаже cock-a-doodle-doo. З вами Оля зі школи англійської Oratorica. Сьогодні розкажу вам все про тварин англійською, які звуки вони видають, та дізнаємось про декілька класних ідіом, пов'язаних з тваринками. Ну і наостанок розберемо легендарну мемну фразу Усика. Ну що ж, тварина англійською – це animal. Animal. Усіх тваринок ми можемо поділити на три групи. Це свійські, ті, які живуть на господарстві, дикі, ті, які живуть в лісі або в дикій природі, та морські, ті, які не можуть жити без води. Отже, свійські тварини – це domestic animals. Дикі тварини – wild animals. Та морські тварини – sea animals. Почнемо з domestic animals та зразу зіграємо у гру. Я покажу тобі картинку, а ти спробуй відгадати цю тваринку англійською. Деякі з них ви вже чули, а деякі е, для вас будуть нові. Ну що, готові? Dog. Cat. Cow. Pig. Sheep. Horse. Rooster. Turkey. Goose. Чудово! Переходимо до wild animals, тобто диких тварин. Lion. Monkey. Tiger. Bear. Elephant. Giraffe. Zebra. Fox. Wolf. Moose. І нарешті sea animals, тобто морські тварини. Dolphin.
Shark. Fish. Crab. Seahorse. Jellyfish. Octopus. Starfish. Squid. Whale. Тепер потренуємося. Спробуємо відгадати тваринку не за її виглядом, а за звуком, який вона видає. Давайте прослухаємо звук і спробуємо відгадати тваринку. It's a pig. Це свинка. It's a sheep. Це вівця. It's a rooster. Це півень. It's a bear. Це ведмідь. It's a wolf. Це вовк. It's a dolphin. Це дельфін. До речі, якщо тварина має зуби, вона, на жаль, інколи може кусити. Англійською ми скажемо bite. Bite. Кусати. Яка тварина може вкусити? Так, собака. The dog bites. Собака кусає. Якщо вас кусає не собака, а, скажімо, бджола, то в такому випадку ми вже не будемо використовувати bite. Ми скажемо sting. Sting – жалити. Ouch, the bee stings. Супер! Тепер ви знаєте, як ці тварини виглядають і які звуки вони видають. Але почекайте, ще ж існують деякі цікаві фрази та ідіоми, пов'язані з тваринами, які я дуже хочу вам сьогодні розповісти. Якщо нам, українцям, некомфортно в якомусь новому оточенні, ми скажемо, ну, як не у своїй тарілці. Англійці скажуть like a fish out of water. I felt like a fish out of water at the party because I didn't know anyone there. Я почувалася як не у своїй тарілці на вечірці, бо я не знала звідти нікого. Ану, підніміть руку, хто чув цю пісню?
Sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear.
Впевнена, що дехто з вас точно її чув. Sly as a fox означає хитрий, як лис. Якщо хтось справді такий хитрий і підступний, ми кажемо про таких людей sly as a fox. Думаю, немає нікого, хто б не чув цю славнозвісну фразу Усика.
Don't push the horses.
Stick to that. Pardon me?
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
Він мав на увазі притримай коней, тобто зачекай, але трішки помилився і його не зрозуміли. Hold your horses означає притримай коней або не спіши. Hold your horses. We need to check the details before making a decision. Почекай, нам потрібно перевірити деталі перед тим, як приймати рішення. Ось і все на сьогодні. Ми з вами вивчили свійських, диких і морських тваринок, їхні звуки та декілька корисних ідіом з ними. Тепер ви можете сміливо називати тварин англійською і знаєте навіть, як кукурікає англійський півень. А щоб закріпити матеріал, спробуйте скласти два або три речення з тваринкою або з ідіомою. Та напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. І не забувайте підписуватись на Oratorica та ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі у наступному уроці. Bye-bye!